Друзі, всім привіт! Хотів би зробити коротеньку розпаковочку. Купив собі металошукач Nokta Makro, а саме модель називається Legenda. В мене був Quest X5, доволі непоганий апарат на свої гроші, але хотілося щось вже вищого рівня. Зараз коротенький огляд, потім іду з ним копати, покажу знахідки і поділюся враженнями про цю модель. Також відразу хотілося б відзначити магазин, де я купував цей шукач. Я замовляв його поштою. Магазин знаходиться в Києві, я так зрозумів. Магазин називається Best MD. Що мені сподобалось? Мені сподобалось дуже мати справу з людиною-консультантом. Людина дійсно професіонал своєї справи. Ось контакти, кому потрібно. Я отримав якісну консультацію. Це не реклама, я просто ділюся враженнями. І також я залишу в описі посилання на магазин. Я думаю, комусь допоможе ця інформація. З приводу комплектації. Ось такий зарядний кабель, ремінець для підлокітника і ось вся документація. Також прибор офіційний, на прибор 3 роки гарантії. Ось є, до речі, така кепка з назвою моделі. Ось легенда. Така кепка. Прикольно, літом буду вдягати на коп. Також замовив ось такий камуфляжний чохол для блоку. Я думаю, що апарат досить дорогий, щоб не вдягати чохол. Ось така карбонова штанга, дуже легка і я так розумію, що дуже крепка. У мене, до речі, на квесті алюмінієва поламалась була з часом. Просто відвалився кусок. Ну і відносно квеста, фіксатори в цьому апараті, як на мене, набагато зручніші. Зараз дістану сам апарат, також під ним катушка. Оскільки немає штативу, мабуть, зараз все розпакую і далі продовжу зйомку. Ось так виглядає розпакований прибор. Ось вся комплектація. Ось ще раз контакти, можливо, комусь буде потрібно. Зараз я його зберу і продовжу зйомку. Ось так шукач виглядає вже в зібраному вигляді. Досить гарне виконання, досить якісний на перший погляд. Пластмаса такої серйозної якості. Сам шукач не дуже тяжкий. Я вважаю, що на свої гроші він має відповідати. А коштує на сьогоднішній день така модель в голій комплектації 26,5 тисяч. Піду розбиратися, я надіюся, ми з ним подружимось.
Десь походив годину, толком не зміг нічого розібратися. До того ж тут дуже вітряно. Поїду в більш затишне і перспективне місце. Ось був ще один хороший сигнал. Дістав ось таку штуку. Ось латунна вона, я її ось зачепив лопаткою. Я думаю, що це з якогось самовара. Може хтось що знає, може бачили щось подібне. Напишіть, будь ласка. Ось така штука, ось достатньо глибоко. Ось на штик фіскарса. І ось такий сигнал. VDI. Незручно. 41 показує. 41-45. Неподалік від тієї штуки з самовара ось ще один хороший сигнал. І це у мене ось такий дзвіночок, я так розумію, що вішали його на худобу. Тільки він, на жаль, в поганому дуже стані. Але також глибина ось також на штик фіскаріка. І ось такий сигнал. Скажу зараз VDI. 26, 25, 27. Ось било цвітняком. Дуже глибоко довелось прокопати. Он на два штика фіскарса. Ну, хто не знає, фіскарс, в нього штик значно більший, ніж в звичайної лопати. Ось така штука. Хто може знає, що воно таке, напишіть, будь ласка. Але б'є цвітняком. Ну так, не чистим, а інколи чистим. Ну, я рив таку нору, думав, що там лежить Катькин п'ятак. А взагалі ось ця місцевість тут, я так розумію, були хати раніше. Справа в тому, що декілька років тому я тут вже копав з іншим прибором, правда. Він значно слабший. Quest X5 був. Але тут завжди були якісь сигнали, мені тут завжди подобалось. От вирішив протестувати легенду. Піду копати далі. Був ще один сигнал на старих хатах. Ось викопав такий, я так розумію, це замочок. Ось така класна річ. Старовинний замочок ось такий.
Я такого ще й не бачив. Прикольний замочок, можливо, хтось знає, скільки йому років хоча б. Напишіть в коментарях, хто щось про це знає. Ось ще один сигнал. І це козацька куля. З чого я взяв, що це козацька куля? Ось, <clears throat> якщо придивитись, видно так, що посередині є такий отлів. А в них були такі формочки спеціальні, кулелійки, щось наподобі, так вони називались. І вони з двох сторін змикались, і ідеально рівно вони змикнутись не могли. Ну, це наскільки я знаю. Можливо, я щось не те знаю. Хтось знає більше, поправте мене, будь ласка, в коментарях. Ось такий сигнал козацька куля. Ще один сигнал, він достатньо неглибокий. Викопав ось таку зірку. Це, я так думаю, був значок. Хто, може, знає щось про подібну річ, що за значок, напишіть, будь ласка, в коментарях. З приводу сигналу дзвеніло як скажене. Я думав, що якась консервна банка, але вирішив спробувати. Ось така зірка. Недалеко від значка зірки ось такий ранній совєтік. Також лежав неглибоко. Так, це 2 копійки. А який рік? 36-й рік. Ось такий совєтік. Вже буду потихеньку переходити трошки в інше місце. Ще там є один вигон і пляжик. Трошки відійшов від місця, де були хати. Йду в сторону пляжа, хочу ще там перевірити. Раніше знаходив дуже багато совєтиків, як на пляжі, так і ось на цьому вигоні. І ось такий сигнал на вигоні. Не дуже глибоко. Зараз покажу. Десь пів штика. І ось вийняв таку грудочку. Мені здається, що то совєт. Зараз подивимось. Ось так відійшла земля. Ось такий совєтик.
Це 2 копійки. Ой, зараз не видно. Ну, це ранній совєт. Ось такий сигнал. Ось так. Ось так вже починає чути легенда. Десь на штик Фіскарса. Але от є така проблема, <clears throat> не можу ніяк зрозуміти, як відрізнити цвітний від старого заліза. Доводиться копати і то, і то. Можливо, хтось знає якісь налаштування, скажіть, будь ласка. А я поки йду далі копати. Ось відразу після тої монети такий сигнал, після совєтіка. І ось я бачу, що це також монета. Вирішив зняти розпаковочку. Ось що це воно таке? Мабуть, також совєт. Так, це одна копійка, рік також не бачу. Але, мабуть, вже з новіших. Ось така маленька монетка. Ось так легенда її бачить. Також приблизно. Ні, трохи менше. Ось я вже на пляжу. Ось випала така монетка 5 копійок радянських 80-го року. Ось така ямка. Також знайшов дві сучасні, 10 і 25 копійок, але прикріплювати до відео не буду. Ось, походжу ще трошки на пляжику і хочу переїхати в одне місце. Я там знаходив царські монети. Побачимо, що зараз буде. На пляжику накопав трошки сучасних монет. Потім в кінці відео все покажу. І ось повертаюсь до автомобіля. Ось випав ось таке місце, де воно було. Ось випав такий совєтик. Але це ранній, ранній совєтик. Мені подобаються такі монети. Не видно, який рік. Ось іду до автомобіля, копаю. І ось бачу такий чорний дим. Зараз зближу. Я не знаю, чи буде видно, але якщо прислухатись, то є навіть звук, аж гуде.
І я візуально бачу, що там якби берег горить. Я так розумію, що хтось підпалив, випалює берег, але я не знаю, санкціоновано це взагалі чи ні. Ну, але дуже там щось страшне робиться. Ось. Видно полум'я. Ого. Ого. Дуже палахкотить. Вон автомобіль. Вон полум'я. Я оце не знаю, можливо, потрібно від'їхати звідти. Хотів пообідати біля річки, але... Відігнав автомобіль на всякий випадок від того берега, що горить. Пожежа наче й далеко, але хто його знає, я ніколи не зв'язувався з такими штуками. На всяк випадок відігнав автомобіль подалі. Ось до пляжика. Ну і заодно вирішив тут пообідати. Ось такий обід камрада. Зараз пообідаю і поїду ще в одне місце, де я своїм квестом раніше діставав трошки царських монет. Хочу ще перевірити з легендою. Сьогодні мій коп закінчився. Це був перший мій коп з цим шукачем. Я ще хотів з'їздити в одне місце цікаве, там, де я раніше діставав царські монети, але вже буде скоро темніти, та й шукач вже підсів. А я краще якось виділю день, там гарненько похожу і зніму відео. З приводу сьогоднішнього копа. Шмурдяка було викопано дуже багато. Ось те, що я вирішив залишити. Це такий цікавий старовинний замок, дзвіночок, радянські монети, козацька куля, ось така зірка і ось 5 монет сучасні. А з приводу шукача. Шукач мені, в принципі, сподобався, але мені ще дуже з ним тяжко. Я не розумію інколи, часто не розумію сигнали. Але то, що шукач шукає глибоко і дуже дрібні речі, то факт. Буду вивчати цей прибор, я надіюсь, ми з ним подружимось. Ну а ви пишіть коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Слава Україні!